Доброго ранку! Красива, загадкова серпнева природа. Пропоную вам поспілкуватися з природою через загадки. Відгадавши їх, ви дізнаєтесь, які дерева ростуть на нашій землі. Розгадуйте загадки разом зі мною. Наче сонечко на вітах зацвіли пахучі квіти. Втішилась сім'я бджолина, буде з медом вся родина. Здогадались? Так, це дерево липа. Серед літа, мов пір'їнки, стиха падають сніжинки під віконечком у полі. Цвітом вкрилися тополі. Так, це красиве дерево тополя. Відгадайте наступну загадку. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене. Осінь прийде жовте. Клена. Так, це дерево клен. Чи маленьким виростає, міць роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. Могутнє дерево дуб. Ось ще загадка про одне дерево. Як прийде весна в садочок, до лиця білий віночок. Ну, а восени цій кралі приглянулися коралі. Красуня калина. Так, це калина. Сподіваюсь, ви відгадаєте цю загадку. Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі. Дощик їм полоще кіски. Звуть тих подружок Берізки. Так, це білокора берізка. Довгі тонкі віти має, золотом кору вкриває, з гілок кошики плетуть, церкву раз на рік несуть. Так, це верба з красивими гілочками та листочками.